Давно минули ті часи, коли великі і справді близькі між собою народи, український, польський і кримсько-татарський, то об'єднувалися між собою, то знову розпадалися і сходилися в кривавому поєдинку. Забути все, що розділяє, і запам'ятати, що об'єднує, таку мету поставили організатори свята в Мамаєвій Слободі.
В третьому тисячолітті ми повинні переосмислити, що це спільна земля трьох братніх народів. І ті проблеми, які вирішували наші прадіди на полях війни, вони були лицарями, це безумовно, потрібно вирішувати іншими способами.
Щоправда, поєдинки таки були, але тільки спортивні. В рицарському турнірі не раз сходилися українські козаки, польські шляхтичі з-під Варшави та кримсько-татарські воїни. Рахували спортивні очки, були переможці і переможені, але зрештою перемогла дружба, підтвердженням був і спільний обід всіх учасників турніру. Зі сцени звучали пісні українські, польські й татарські. Можливо, не всі, хто там був, розуміли слова, але всіх заворожували прекрасні мелодії свята, так що доходило навіть до спільних хороводів.
Привезли польські пісні, в основному народні, патріотичні, веселі, бо тут якраз така традиція, що тут треба все, щоб було цікаво, весело, бадьоро.
Хоч біля самої сцени глядачів було мало, сонце і 30-градусна спека погнали в холодок, люди аплодували польській пісні з Житомира довго і щиро. Поліські соколи, як завжди, були на висоті.